Привіт всім! Третя частина блогу, який називається «То не для наших людей». Минулий раз мене покритикували за те, що я був в окулярах. От, крім того, мене покритикували за те, що я виступаю на тлі якихось огидних пальм. Чесно скажу, що з окулярами я би і зараз виступав, бо, знаєте, якось так тут сонця багато, а очі рідні і свої. Тому, напевно, четверта частина знов пройде в окулярах. А відносно пальм, ну, перешукав практично половину Сан-Дієго. Калинового куща не знайшов. Тому, вибачайте, от якісь кипариси ростуть, чи ще Бог знає що. Ну, не пальми, тому претензій вже бути не може. Про що хотів поговорити сьогодні? Дуже мене здивувала в черговий раз адміністратор мого факультету тут, в місцевому університеті. Сказала мені: «Хлопе, приходь на зустріч, я працюю з 7:30, потім працюю до 13:00, потім в мене перерва, і потім я знов працюю до 4 години дня». Слухайте, що можна робити на роботі, в якому стані ти приходиш на цю роботу, і якщо ти приходиш на 7:30? От хтось мені може це пояснити? Що за люди? Ой, перепрошую, знов пальми лізуть. Так от, в Україні так не прийнято. Ні, 7:30 іти на роботу, зауважте, не на рейсовий автобус, не на сталеливарне підприємство, ну, навіть не на летовище. В офіс іти в 7:30. То не для наших людей, я вважаю. Зауважте, так роблять не тільки в Америці. Всюди, де мені доводилося бувати, а доводилось бувати в багатьох місцях, робота починається в 8 ранку, найпізніше. А так, бачите, і навіть буває і раніше. А вони, правда, потім, коли йдуть з роботи раніше, в четвертій, вони ще мають час вдома щось побути, дітей зі школи забрати, дехто навіть примудряється на другій роботі попрацювати. Держава економить гроші за рахунок того, щоб зменшити кількість електрики. Ну, знаєте, там цілі, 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 цілі величезні програми. Я отак собі думав, якщо би мене отак от змусили приходити, скажімо, десь там на роботу на 7:30, я не впевнений. Я навіть мушу сказати, що не готовий. Я навіть вам чесно скажу, навіть більша половина моєї сім'ї не готові. 7:30. Це ж коли треба встати, це ж коли треба лягти потім спати, ну, з вчорашнього дня. То не для наших людей. Почуємося наступного разу. Па-па.